Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас до країни математики. А що ми бачимо? Так, це лінії. Це пряма лінія, хвиляста лінія, а це ламана лінія. А як же з'являються лінії? З чого все починається? А все починається ось з цього. Я невидимка, в цьому суть моя. Мене лиш дотиком пера чи крейди зображають і точкою усюди називають. Давайте глянемо на зоряне небо. Що ви бачите? Вірно, це зірки. А на що вони схожі? Так, на точки. Це точка. Щоб зобразити точку, досить доторкнутися олівцем до паперу. А якщо багато точок поряд, то утвориться пряма лінія. А як же називається ця лінія? Це горизонтальна лінія. Це вертикальна лінія. А це похилі лінії. Давайте розглянемо цю лінію. Це пряма лінія? Ні. А на що вона схожа? Так, на хвилі на морі. Це лінія називається хвиляста лінія. Давайте спробуємо викласти хвилясту лінію з мотузочки чи з ниточки. Ось так. Давайте розглянемо ось цю лінію. Ця лінія називається ламана лінія. Давайте викладемо ламану лінію з лічильних паличок. Ця лінія ламана, ніби її поламали на шматочки. Давайте порівняємо хвилясту лінію і ламану. Чим вони відрізняються? Хвиляста лінія плавно піднімається та опускається. У неї немає кутів. А ламана лінія може підніматися і опускатися, але у неї є згини, куточки. Їх називають вершинами. Давайте порахуємо, скільки вершин у нашої ламаної лінії. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 вершин.
А зараз давайте розглянемо малюнок і визначимо, якими лініями вони намальовані. Намальовані хвилястою лінією. Річка теж намальована хвилястою. І стежинка хвиляста, а також намальована горизонтальна лінія. Двері намальована горизонтальними лініями та вертикальними. Давайте розглянемо паркан, якими лініями він намальований. Так, горизонтальною лінією знизу, вертикальними, ось по всьому малюнку, та ламаними лініями. Дуже добре. Дітки, отже, точка – це найпростіша геометрична фігура. Щоб її зобразити, достатньо лише доторкнутися олівцем, фломастером або ручкою до паперу. Ось так. Пряма – це геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Ми можемо накреслити тільки частину прямої лінії, але її можна продовжити з обидвих сторін, з цієї сторони та з іншої. Щоб провести пряму лінію, користуються лінійкою, прикладають її до аркушу паперу та проводимо. Це буде горизонтальна лінія. Також можна намалювати вертикальну лінію. Ставимо лінійку вертикально та проводимо. Ось так. А також можемо намалювати похилу лінію. Та в іншу сторону можемо нахилити лінієчку. Ось так. Пропоную вам намалювати такі лінії у себе в зошиті. Якщо на прямій лінії з одного боку та з другого боку ми поставимо крапочки, то це буде відрізок. Відрізок – це пряма лінія, яка має початок і кінець.
Відрізок від слова «відрізати». Він не може продовжуватися далі, тому що його відрізали. Відрізок з обох боків має точки. Перша точка – це початок відрізка, а друга – це кінець відрізка. Давайте порівняємо пряму лінію і відрізок. Що у них однакове? Пряма лінія і відрізок прямі. Але пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Її можна продовжувати, домалювати в одну чи в іншу сторони. А відрізок не можна продовжувати, тому що він має початок і кінець. Якщо поставити точку на прямій лінії на початку, то це вже буде не пряма лінія, а промінь. А якщо поставити точку на прямій лінії ось так посередині, то це вже буде два промені, який йде в одну сторону та в другу сторону. У кожного проміня є початок, це точка, а кінця в них немає, його можна продовжувати. Дітки, за допомогою різних ліній ми малюємо та пишемо. Пропоную вам намалювати лініями малюнок. Спочатку будемо малювати дерево, яке знаходиться у нижньому лівому куту нашого аркушу. Спочатку намалюємо прямі вертикальні лінії. Одну лінію та другу. Це буде стовбур нашого дерева. Похилими прямими лініями малюємо гілочки дерева. Та хвилястою лінією намалюємо крону нашого дерева. Тепер намалюємо річку. Річку будемо малювати хвилястою лінією. Ось так, ніби хвильки. Також намалюємо гори ламаними лініями. Ось так.
Можемо намалювати за допомогою хвилястої лінії сонечко та похилими лініями прямими малюємо промінці нашого сонечка. Також хвилястою лінією намалюємо хмаринку та ламаними лініями намалюємо намет, який стоїть на березі річки. Внизу намету намалюємо горизонтальну лінію та посередині намалюємо вертикальну пряму лінію. Ось такий малюнок ми з вами створили за допомогою різних ліній. Намалюйте і ви такий малюнок у себе у зошиті. Дітки, також за допомогою ліній, кривих, ламаних, прямих ми пишемо літери та цифри. Напишемо літеру А похилими лініями та горизонтальною лінією. Букву О напишемо хвилястою лінією. Букву Р пряма вертикальна лінія та хвиляста. Букву У малюємо похилими прямими лініями. Також намалюємо букву М. Це вертикальна лінія та дві похилі лінії, також ще одна вертикальна лінія. Також можемо намалювати за допомогою ліній цифри. Напишемо цифру 1, 2, хвилясті лінії, 3, 4. Намалюйте і ви у себе в зошиті. Дітки, давайте з вами закріпимо, які бувають лінії. Так, лінії бувають прямі, горизонтальні та вертикальні. Лінії бувають хвилясті та ламані лінії.
Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення, малята!